Як зрозуміти, що ви не подобаєтеся чоловікові, при тому, що він вам нічого про це не каже? Або ж як розпізнати похолодження в ваших стосунках? Знаєте, це буває, коли жінки щось відчувають, чоловік каже: ні, ні, все добре, все добре. Не знаю, чи буде мене так краще чутно, мені здається, що буде ще гірше, але я спробую. Сіли всі уважненько, починається урок, дивимося відео.
До речі, мені було, бачиш, набагато легше давати тобі пробувати морозиво, коли тебе очі були закриті.
Що ми бачимо тут, любі друзі? Бачимо, що сидить Олександр. Ось так. Да? Зверніть увагу на ті відео, які я вам постила до цього, і все побачення. Я розумію, що там нарізано, я розумію, що ми з вами не все побачили. Але те, що у нас є, да, той матеріал, який у нас є, він майже все побачення просидів у такій позі, навіть не рухаючись. Його положення тіла спрямоване вперед. Ксенія сидить збоку. Що відбувається? Вона біля нього крутиться, вона біля нього бігає. В той самий час, яка мова тіла Ксенії? Вона повернута до нього. Тобто, дивіться, він дивиться вперед, а вона дивиться на нього. Да? Вона сидить біля нього, вона там якось ручку так поклала, вона хоче розібратися, що взагалі відбувається. Що вона робить далі? Дивимось.
Якщо я почну грати якусь роль, яка би їй подобалась, мені здається, це буде ще болючіше пізніше для неї і для мене в тому числі.
Мені аж самій стало важко від перегляду цього. Тобто, бачите, що вона максимально рухається, вона вже і ніжку підклала. Чому так відбувається? Тому що, скоріше за все, вона відчуває тривогу. І коли в тілі є напруження, то цьому напруженню треба якось вийти. І коли воно не може вийти через сльози, напруження наше, коли воно не може вийти словесно, коли ми не проговорюємо, то воно намагається вийти через тіло. Тобто нам ніби нема місця, ми не знаємо, що робити, да, куди діти ту руку. Ми починаємо, ну, знаєте, як прояви нервування, оце те ж саме. Виходить, що вся її мова тіла, вона до нього, вона хоче зрозуміти, що ж не так, вона хоче зрозуміти, якби його справжнє ставлення, бо над ними щось висить. Що над ними висить? Давайте послухаємо.
Я не відчуваю до Ксюші зараз на цей день тих емоцій, які вона відчуває до мене.
Вже ледь стримувала сльози насправді. Я стільки зробила для того, щоб це побачення, в принципі, сталося.
Дякую тобі.
Угу. Не буду більше лізти і боротися за чоловіка.
Чи можемо ми засуджувати Олександра за те, що вона йому не подобається? Ні, не можемо. Наші смаки, вони взагалі формуються в дитинстві, так само, як і наша прив'язаність, наш тип прив'язаності. Тому це нормально, що ми комусь подобаємося, а комусь не подобаємося. Також хочу відмітити те, як зреагувала Ксенія, да, вона сказала, що я більше не буду нічого робити для чоловіка, щоб його добиватися. І це дуже крутий висновок з цієї ситуації. Знаєте, я думаю, що у неї взагалі все буде супер. Там ще потім, коли вона йшла із проекту, вона сказала, що я просто зрозуміла, що я маленька дівчинка в тілі великої жінки. І Повірте мені, вона, якщо зробила цей правильний висновок, вона ще з собою попрацює і у неї все буде чудово. Вона дуже мудра дівчина, вона дуже сильна особистість, все у неї буде добре. Тепер переходимо до того, як же розпізнати, що ми комусь не подобаємося. Це легше простого. Є найпростіший показник цього. Це наша мова тіла. Коли нам хтось подобається, коли ми вважаємо когось красивим або милим, ми хочемо підсвідомо приблизитися до цього об'єкту. Дивіться, все, що завгодно. Коли ви бачите красивий парфум, да? Дуже красиво виглядає ця пляшечка. Що ви робите? Ви хочете підійти і понюхати, тобто ви хочете наблизитися. Коли ви бачите, лежить лайно, що ви хочете зробити? Ви навпаки, вас аж ворочає. Тобто це наша ем, нормальна реакція тіла. Коли нам щось подобається, ми хочемо це до себе приблизити. Коли нам щось не подобається, ми хочемо це від себе віддалити. Те ж саме стосується домашніх улюбленців. Що ми робимо? Ми їх до себе притискаємо, бо вони для нас милі, вони для нас любі. Да? Те ж саме відбувається на побаченнях, те ж саме відбувається у стосунках. Знаєте, коли зникає емоційний контакт часто у людей? Тоді, коли між ними зникає бажання торкатися одне одного. Коли зникає бажання торкатися одне одного, отак дивитися одне на одного, слухати одне одного, це вже дуже сумний показник того, що є віддалення, що є холодок, що вже щось між вами змінилося. І тому їх мова тіла дуже показова. Він сидить, він навіть на її сторону дуже рідко дивиться. Він сидить так, ніби він спілкується е, зі стінкою. І таке може бути у вас в стосунках. Дуже часто хлопці, нарциси, да? Вони що роблять? Ви з ними спілкуєтеся, а вони на вас навіть не дивляться. Вони вас слухають і дивляться по сторонам. Тобто вони роблять вигляд, що ти мені максимально неважлива у цьому контакті. Давайте ще такий приклад. Є люди, до яких ви ставитеся не дуже. Що ви хочете? Ви кажете часто, я навіть бачити її не хочу, правда? Це ж також про ось цей механізм зближення і віддалення. Тобто, якщо ви десь на побаченні, і ви бачите, що чоловік, ну, не хоче до вас якось там присісти, да? Або ви йдете поруч, і він трошки не зближує дистанцію. Ні, це буває. Перше, друге, це нормально, чоловік може тримати дистанцію спеціально, але е, якщо чоловік до вас навіть не повернутий, йде ось так, значить йому не цікаво, дівчата, йому просто не цікаво. Ось і все.